Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. І в мене є сьогодні чудова новина для всіх українців, які знаходяться в Польщі і хочуть ставати ближчими до тих українців, які залишились в Україні і за якихось причин не виїжджають з країни. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайк і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Отже, маємо сьогодні дві хороших новини. Перша стосується Укрпошти, інша стосується Нової пошти. По-перше, Укрпошта спільно з Поштою Польською продовжують поглиблювати свою співпрацю, покращувати умови надання послуг та пропонують клієнтам вигідні цінові умови. І вже за кілька, за декілька днів, тобто з першого січня дві тисячі двадцять третього року, ем, посилки, на відправку посилок до Польщі через і ем сі сервіс, е, Укрпошти буде знижено ціну на цілих сімдесят п'ять відсотків. Про це повідомляє прес-служба Укрпошти. Нові тарифи діятимуть як для роздрібних, так і для корпоративних клієнтів. Вважаємо це чудовою підтримкою для українських малих та середніх бізнесів. Йдеться в повідомленні. І справді, тому як зараз в період війни, в період, коли величезна кількість підприємств переноситься з України в Польщу, потрібно, ну якби для того, щоб їх підтримати, потрібно в першу чергу надати якісні, швидкі та дешеві послуги поштових відправок для того, щоб товари могли їздити, могли перевозитись малими та середніми підприємцями з України в Польщу, звісно ж, дотримуючись всіх законних норм, скажімо так, і це є дуже хороший крок. Також з першого січня двадцять третього року і ем сі відправлення вагою до одного кілограма з України до Польщі буде коштувати шість доларів, вагою до десяти кілограм вісім доларів вісімдесят п'ять центів, а до двадцяти кілограм дванадцять доларів п'ятдесят центів. Оформити відправлення можна буде в поштових відділеннях Укрпошти або в особистому кабінеті, онлайн-кабінеті на сайті, або ж просто за допомогою додатка Укрпошта. Зазначу також, що якщо ви відправляєте посилки і оформлюєте їх через додаток Укрпошти, то ви маєте додатково три відсотки знижки. Термін доставки і ем сі відправлень до Польщі складає від семи до чотирнадцяти днів, в залежності від того, звідки ви в Україні відправляєте цю посилку і куди в Польщі вона має доїхати. Це перша така хороша новина, бо це полегшує і здешевшує оці, скажімо так, логістичні канали, які зараз дуже важливі для підтримки українського бізнесу в Польщі.
Вот. І так само дуже хорошою новиною є те, що нова пошта практично щотижня відкриває по декілька нових відділень в Польщі. Таким чином будує вже таку цілу сітку для того, щоб можна було найближчим часом і знизити ціни на доставку з Польщі в Україну і так само зробити це більш комфортним, для того, щоб не треба було їздити в якесь там інше місто, для того, щоб попасти на відділення нової пошти. І ми бачимо, що вони дуже і дуже швидко з цим всім працюють. Якщо там буквально два місяці тому було відкрито перше відділення, то зараз їх вже десятки, і вони просто ніхто не встигає навіть за ними слідкувати, тому як вони відкриваються, відкриваються, відкриваються. І скажу так, що чим більше буде відділень, тим дешевшою в майбутньому буде доставка з Польщі в Україну і так само в іншу сторону. Тож надіємося, що вони не будуть збавляти темпів і, звісно ж, як і вони заявляли, надіємося, що найближчими місяцями вони будуть відкриватися і в Литві, і в Німеччині, і в Чехії, і в Словаччині, і в інших країнах Євросоюзу, що допоможе не тільки показати всьому світу, що таке український бізнес і український сервіс, але також і поліпшити і полегшити життя тим українцям, які змушені були покинути свої домівки і зараз знаходитись там за кордоном. Бо це, ну, якби маючи м, отакі прості і дешеві ем, шляхи доставки товарів з країн Європи в Україну, можна не тільки допомагати своїм рідним і близьким, можна також і допомагати волонтерам, які двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень працюють для підтримки українського фронту. Як, для, як на мене, це є дуже і дуже хороші новини. Свої, звісно, думки про це пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня, веселих новорічних свят і до нових зустрічей!